Пане Петре, мої вітання вам. Рада бачити. Дякую, що долучилися, і слава Україні!
Героям слава!
Я традиційно закликаю до активності наших глядачів. Будь ласка, діліться своїми коментарями, озвучуйте питання під цим відео, так само ставте вподобайки і поширюйте це відео. Хочу почати нашу сьогоднішню розмову із ситуацією, яка складається у Селідовому. Керівник Центру протидії дезінформації Коваленко написав про те, що зараз на Селідове росіяни кидають дуже багато сил. Місцями будуть відео від них із їхніми прапорами, але станом на зараз битва за місто досі триває. Яка, за вашою оцінкою, з того масиву інформації, який є, як ви бачите, яка ситуація складається там?
Складна, важка, але відносно стабільна. Це момент перший, момент другий. Ви чудово знаєте, я ніколи не вдаюся до деталізації тактичних ситуацій. Був час, коли я цим займався, але потім переконався, що на майданчиках у Скабєєвої мою інформацію розібрали і маю тверду упевненість, що подібну локалізовану аналітику обов'язково розберуть і відповідно розвідувальні спецслужби Російської Федерації. Тому я не буду деталізовувати ситуацію як таку. Єдине, що по-справжньому маю сказати, ворог тиснув, тиснув і буде тиснути, кидає там велетенські сили. В стратегічному сенсі, от тепер буду говорити серйозно і відповідально, для них нічого не змінилося, у них завдання вийти на адміністративні кордони Донецької області. Розуміємо, що кожен день, кожна година працює проти них. Чому? Буквально якихось кілька тижнів і є надія, що зайде сезон дощів. Як тільки ґрунт розмокне, противник рухатися не зможе. Зрештою, як і ми, також рухатися повноцінно не зможемо, тому що техніка дуже важка. З нашого боку натівські зразки доходять до 75 тонн, так важить Challenger 2, Bradley М2 важить від 20 тонн, а радянська техніка, бронетехніка – це в межах 13 тонн, танки 36-48. Тому дійсно треба кланятися нашим титанам в ноги, бо вони тримають для нас всесвіт, і дочекатися цього сезону мокрої погоди. А далі буде стратегічна вогнева рівновага. Ми у ній вже перебували два цикли осінь-зима.
Стосовно північно-корейських солдатів, Financial Times пише про те, що зараз Путін робить ставку на те, що війська, які буде КНДР відправляти на допомогу йому, вони відвоюють Курську область. Але з огляду на ті цифри, які були озвучені і південно-корейською розвідкою, і головою української розвідки Будановим, мова йде про, до кінця року про 10 тисяч тих, кого вони зможуть підготувати. Але ж були цифри для того, щоб відвоювати Курську область Путіну потрібно 50 тисяч солдатів. Про це, до речі, головком Сирський говорив. Тобто північно-корейські солдати з огляду на ці цифри їм аж ніяк не допоможуть, правильно я розумію?
Абсолютно правильно. Більше того, тут також буду давати свою дуже серйозну позицію. Я маю системне і велике упередження абсолютно до всіх великих медійних майданчиків західного світу. Переконався, що це прекрасна платформа для заливання потрібної дезінформації від нашого противника. Уміють вони шукати ключі до сердець поважних журналістів зі світовим ім'ям, гроші не пахнуть, а використовувати корисних ідіотів вони також вміють, тому не сумніваємося, що це також частина ІПСО, що, от, мовляв, вони з'являються такі великі потуги, що вони зможуть нас вичавити із Курського плацдарму. Якби могли, то вже би це зробили. І 50-тисячний корпус там уже сформований і намагається атакувати нас з усіх боків. Але за винятком невеликого просування, якщо дивитися на цю пляму, бо це навіть важко назвати плацдармом, на північному заході, туди трошки у верх Курщини, де вони дійсно мають певні дуже, дуже невеликі успіхи, то візде стояв, там і стоїть. Повторю вдруге, і не будемо заходити на третє коло. Погода у межах кількох тижнів буде визначати усе.
Навіть участь північно-корейських солдатів. Скажіть, будь ласка, дивіться, буквально днями і НАТО, і Пентагон, вони помітили підготовку цих північно-корейських солдатів на російських полігонах. Говорять про те, що будуть стежити. А Китай, МЗС Китаю, говорить про те, що Пекін не має інформації про те, що ці війська будуть скеровуватися для участі у війні проти України. Взагалі, на вашу думку, яку роль Китай відіграє у цих процесах? Десь бачила інформацію про те, що, зокрема, підготовку військову північно-корейські солдати можуть проходити і у Китаї. Чи це може відповідати дійсності?
Запросто, а чому ж не можу відповідати дійсності? Кім Чен Ин без благословення Сі Цзіньпіня не пішов би на цю авантюру, підкреслюю, не пішов би. Так, дійсно, він намагається використати Путіна, тому що Північна Корея в абсолютній ізоляції, окрім китайців, вони ні з ким практично не торгують, за винятком наркотиків, бо через злочинні синдикати всіх країн світу вони торгують цими наркотиками. До речі, дуже величезний виробник легких наркотиків на світовому ринку, але все ж таки там точно є китайські товариші, от 100%. Чому китайці так говорять? А що їм залишається робити? Китайці з одного боку прокреслюють новий світовий порядок, як вони собі бачать, бачать себе світовим гегемоном, але з іншого боку на відверті прямі кроки також не підуть. Чому? Економіка. 80% ринку Китаю зовнішнього, а це експортно орієнтована економіка, це в першу чергу євроатлантичний світ, це 40 трильйонів ВВП. Вони будуть цим ризикувати заради 2,5 трильйонів Російської Федерації. Але є момент.
Інколи геополітика, особливо психологія, переважає здорові розрахунки. Отже, чим займаються китайці? Вони грають у двосторонню гру, пробують усі можливі сценарії і варіанти. Не сумніваємося, що зараз там, де є БРІКС, ото, що відбувається у Казані у Російській Федерації, вони і там кристалізують свою позицію і по нашому питанню у тому числі. А тиранії так і маються, що вони ніколи, ніколи не говорять правду і завжди ведуть закулісну гру. Та й не тільки тиранії.
Ну, от, зокрема, стосовно Китаю, як гадаєте, якщо буде реакція досить така серйозна від Сполучених Штатів Америки, що маю на увазі? Голова комітету з питань розвідки Палату представників Майк Тернер, який, до речі, листа стосовно цього північно-корейського контингенту написав безпосередньо Джо Байдену, він вважає, що якщо військові Північної Кореї вступлять в російсько-українську війну, Сполучені Штати мають розглянути можливість, цитата, прямих воєнних дій. Реакція Китаю чи може бути після цього на адресу Північної Кореї?
Важке питання. Важке питання. Я не уявляю, як що би стався ракетобомбовий удар американців по Північній Кореї, чому китайці мають в цю війну вступати. Не настільки для них важлива ця диктатура. Тоді, в 50-му, 53-му році, коли китайці воювали на боці Північної Кореї, воно важило. Чому? Тому що був великий комуністичний блок на чолі з Радянським Союзом. Між Мао Цзедуном і Сталіном дійсно була серйозна конкуренція у частині, хто цей блок очолює. Тому тоді Північно-Корейська партія важила не так в геополітиці, як в ідеології. Зараз цього аспекту немає. Це момент перший. Момент другий. Я дуже сильно сумніваюся, що американці на такий крок підуть. Для того, щоб вони на нього пішли, то це має північних корейців з'явитися тисяч так 100, тисяч так 100 в Україні, і КН-23 підтверджено північно-корейська ракета має пролетіти у Варшаву або у Берлін. Отоді так, отоді це може статися. А щоб от на оцьому відносно невеликому контингенті вже розвивати ідеологію прямого воєнного удару по Північній Кореї, я дуже сильно сумніваюся. Це, до речі, також інформаційно-психологічна операція. Ніхто не скасовував внутрішню політичну кон'юнктуру у самих США, особливо під кутом зору виборів президента США, і не тільки президента США, бо ми розуміємо, що одночасно переобирається третина Сенату і повністю переобирається частина, і повністю переобирається нижня палата, Палата представників Конгресу США. У них також є своя політична кон'юнктура. Хоча, трошки поіронізую, нам було би дуже вигідно, дуже вигідно, щоб умовно сьомий флот США завдав справжнього ракетного бомбового удару по Північній Кореї. Це би, направду, був просто феноменальний, фантастичний і успішний сигнал світовим тираніям, що демократія спроможна наступати, а не тільки оборонятися.
Проросійський Чорноморський флот.
Носії залишаються серйозним аргументом. Давайте ми буквально кілька слів, що у них ще є. У них ще є у межах до 20 носіїв крилатої ракети 3М14 «Калібр». Це і ціле сімейство малих ракетних кораблів типу «Буян-М», «Каракурт», Василій Бику. Це як мінімум ще два важкі фрегати типу «Адмірал Горшков». Кожен з них має по 8 пускових контейнерів. 3М14 «Калібр» – наймасовіша ракета, котру вони зараз виробляють від 30 до 40 одиниць на місяць, вони їх роблять. Плюс залишається серйозна небезпека, це ще як мінімум 3 робочих підводних човни дизель-електричного класу типу «Варшав'янка», котрі можуть до 4 ракет запускати з підводного положення. Чорне море дуже велике, дуже велике за площею це більше, ніж Німеччина, так суттєво, а Німеччина це під 400 тисяч квадратних кілометрів, якщо точно 387, даруйте, якщо помилився, воно по діагоналі дуже велике, більше тисячу кілометрів, тобто є де маневрувати, є де їм маневрувати. Але чи почалася гра в кота і мишу, коли ми відносно невеликими ударними системами типу Магура-5 і Морський малюк направду завдаємо їм дошкульних ударів, 100% так. Чи ми їх вигнали з Криму, де була найкраща інфраструктура, у першу чергу для перезаряджання оцих ракет? Однозначно так. Чи ми підняли їм вартість утримання флоту? Однозначно так. Чи ми підірвали імідж Російської Федерації як в лапках тепер уже великої морської держави, особливо потопленням крейсера «Москва»? Однозначно так. Держава, тобто ми, котра не має повноцінного воєнно-морського флоту, не просто досягнула паритету, а ще і перехопила ініціативу у частині, називаємо так, дещо метафоричного явища, котре називається морський бій. Знищити підводний човен у сухому доці – це, направду, високоінтелектуальна бойова операція. Чи будемо ми і далі це продовжувати? Будемо, але розуміємо, що доля війни вирішується не на морі, доля війни вирішується на суходолу. Це скоріше фінансовий аспект, я це частково зачепив, бо повноцінно будувати навіть мале сімейство цих ракетних кораблів вони не можуть, будують, але дуже сильно поштучно. Ну і це підняття вартості війни як такої.
Навесні цього року з'являлася інформація про те, що майже там окупанти добудовують базу для Чорноморського флоту в Очамчирі, тимчасово окупована Абхазія. От, власне, ця база їх сильно рятує, їхній флот?
Ну, в якійсь частині рятує, та чому ж ні? Вони туди вкладають шалені кошти. Те, що це вона буде суттєво захищеніша, аніж захищений Крим, це однозначно так. Але і наші технології не стоять на місці. Я маю нагадати, у нас був розроблений прекрасний ракетний катер типу «Лань». Ми навіть продали 6 одиниць у В'єтнам. До речі, він розроблявся саме під ракету Р-360 «Нептун». Дальнє завдання ударів 280 кілометрів. Не сумніваємося, що науково-дослідні роботи з підняття радіусу ударності проводяться. Плюс просто фантастичний підводний човен типу «Кронос». Я 30 років займаюся воєнною справою, особливо досліджую технології і техніку. Ну, це щось космічне, це щось, напевно, із другої половини 21 століття. Ми також капіталізовуємося у цьому напрямку. Але давайте ми правильно кінцево поставимо емоційну крапку. Емоційну крапку. Ми думаємо, що там щось зміниться у філософії війни. Не зміниться. Суходіл буде все вирішувати. Суходіл. Це ідеологія і гроші. Все. Це багато, це важить, але не більше.
Хочу з вами поговорити про маневри російської авіації Ту-95. В понеділок були повідомлення про те, що вони там здійснюють якісь пускові маневри, але були фальш-цілі. От буквально днями так само вночі моніторингові пабліки зафіксували їх зліт із Оленьї і повідомляли про величезну ракетну небезпеку, але, на щастя, не було ударів. Росіяни готуються от до якогось масованого удару, про який раніше, до речі, попереджав секретар Ради нацбезпеки та оборони України Литвиненко.
100%. 100%. Черговий масований удар буде. Питання лише, скільки одномоментно і якого типу ракет вони застосують. І чи це буде суто авіаційний удар, чи він буде змішаного типу. Тобто будуть ще, ми вже згадували, Чорне море 3М14 калібри, буде балістика у вигляді «Іскандер», чи у вигляді С-300, чи у вигляді 3М22 «Циркон» і тому подібне, чи ще там ще П-800 «Онікс» також є. От як буде, чи в чистому вираженні, чи сукупно. Ну, поки що найвищий їхній результат – це 127 ракет. Дуже сильно сумніваюся, що вони суттєво це зможуть підняти. Ну, може, кілька ракет, ну, хай десяток, ну, півтора. Більше не буде. А ми доволі сильно наситилися системами зенітно-ракетного прикриття. Тут тільки це йде по наростаючій. Правда, розуміємо, що якщо залп буде, то щось таке та й прилетить. Бо так не буває, що все збивається на 100%. За рідкісними, рідкісними випадками, які є винятком, а винятки не заперечують, а підтверджують правила.
В німецьких ЗМІ, до речі, це ж от знову, бачите, ми з вами Financial Times обговорили, цього тижня з'являлася інформація, звертала вони увагу на те, що зараз росіяни активно використовують шахеди, не використовують під час атак поки ракети. І тут дві наводили причини. Перше, це те, що ось іде оце накопичення. А друге, це те, що все ж таки брак із деталями для виробництва цих ракет зараз у Росії є. І тут і санкції з поставками електроніки, там же Туреччина відмовилася постачати через цю американську електроніку до Росії. Яка більш все ж таки вагоміша от причина того, що зараз ворог береже свої ракети?
Обидві думки слушні, обидві, і одна, і друга. І є проблематика із деталями, бо, скажімо, той самий Х-47М2 «Кинджал», там 130 елементів західного виробництва, в першу чергу американського, 3М14 калібр більше 30, а шахед практично на 90% складається із виробників інших країн, так розумніше сказати, там є навіть деталі, а в перших версіях, до речі, в перших версіях шахедів були навіть наші українські деталі. Факт відповідає дійсності. Однак некоректно казати, що у них закінчиться цей потенціал. Не закінчиться. Зросте вартість. Вартість зросте, бо якщо умовно чип до війни якийсь там потрібен в ракеті, чи ще якась інша деталь коштувала там $100, зараз коштує 1000. Прийде час, буде коштувати 2 чи 3. Це ускладнює процедуру, але не скасовує. Скажу вдруге, великий ракетний удар буде. Питання коли і питання номенклатури і кількості ракет. От і все.
Пане Петре, ще одне таке питання. В російських пабліках була інформація про те, що договір такий, який Росія заключила із Північною Кореєю, його ратифікувала Російська Держдума ось буквально днями, може бути підписаний із Іраном. Наскільки високою є вірогідність, що Іран піде на це, і якщо піде, то чи це передбачає таку саму співпрацю, яка зараз із Північною Кореєю? Чи в Ірану немає таких ресурсів зараз забезпечувати Росію?
Та чого ж немає? Та чого ж немає? Має. Іран перебуває під санкціями, але тим не менше зумів побудувати просто фантастичну ракетну програму. Просто фантастичну. В якійсь частині перевершили навіть базові основи, скажімо, Р-17 Ельбрус переросла в цілу низку ракет Буркан-2, Шахаб-1, 2, 3 і тому подібне. А Фатех-110 і Зульфікар – це ніщо інше, як радянська зенітно-ракетна система С-75 «Двіна», яка ще у В'єтнамі воювала, і розвивають це далі. І також розуміємо, що на іранському полі присутні і китайці, хоча китайці тут мають значно менше впливу, ніж вони мають на Північну Корею. Вісь зла прокреслена, вісь зла прокреслена.
Світові тиранії все більше і більше чуються в силі. І якщо не буде якоїсь дійсно системної відповіді з боку США по Північній Кореї, в першу чергу від США, то наступний крок з Іраном лише питання часу. Це моя упереджена точка зору.
Але ж у Ірану зараз свої проблеми, зокрема із Ізраїлем, і тут ось ця військова співпраця із Росією наскільки буде цікава, якщо йому самому потрібно озброєння.
Буде цікаво, тому що кінцеві технології збагачення урану і добування з нього збройового плутонію повноцінно може поділитися тільки Російська Федерація. Китайці не поділяться, в китайців своя логіка і бачення цього процесу, а Російська Федерація може. І питання, про що вони там говорять і домовляються у закритому режимі. Ми ж розуміємо, що закритий режим, він насправді важливий. Те, що ми бачимо в інформаційному, публічному, дипломатичному просторі, це лише 10% вершини айсберга.
Будемо стежити за розвитком подій. Пане Петре, щиро дякую вам за те, що завжди знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашою глядацькою аудиторією. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую.